Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити корзинки. І що мені для цього треба? Значить, у мене тут двісті грам борошна, вісімдесят грам цукру і сто двадцять п'ять грам масла. Все це зараз ми замішуємо. Висипаю сюди цукор і висипаємо сюди масло. Масло в мене розвісне. І все це перемішуємо. Так гарно перемішуємо. За бажанням, хто хоче, можна додати ванільний цукор. Но я не додаю. Все це гарно так розтираємо, замішуємо. Тісто. Нічого не додаємо, ні яйця, нічого. Абсолютно. Такий рецепт. Як бачите, тісто замішується, збирається докупи. Ось так. Зараз я його викладу сюди на дошку. І будемо тут його збирати докупи тепер. Ось так. Бачите? Тісто таке буде пісочне, смачненьке. Ось так. Зберемо всі крихти. Тісто замішується, робиться еластичним. Ось так. Гарно вимішується. Бачите, яке еластичне тісто вийшло.
Ось так. І тепер будемо ділити на десять рівних частинок. Якраз буде на десять. Можна розкатати і той, ну, не це. Я розділю зараз на десять частинок, приблизно рівненьких. Ось так. Такі скручуємо кульки. І я, щоб не роз... можна розкатати, ну, щоб не розкатувати, зараз візьму формочку. Ось таку. І отак роз... роз... той, і, в принципі, можна отак пройтися, і буде воно. Можна і розкачувати. Ну, це пограюся так. Ось так. Так я роблю, отак я показую, як я роблю. А ви робіть, як вам, як ви забажаєте. Тут. І так само слідуючий колобочок. І слідуючу. Ось так. Розподіляємо. Таке виходить. Ось таке. І так, розподілила я по наших формочках тісто. Получається на десять штук. І зараз відправляю в духовку. Духовка в мене нагріта до ста вісімдесяти градусів. І випікаємо. Випікаємо десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Так, друзі, спеклися наші корзинки. Ось такі вони получилися. Зараз будемо їх витягати із... Що це не хоче? О, дивіться. Ось такі получилися. Яка виходить хорошо, яка трошки, бачите?
Таку тарілочку. Присмагли трошки є. То через те ж не випадають. Ось такі вони получилися. Корзинки. Тепер, що далі робимо? У мене... І так, друзі, знову робимо ми до корзиночок білково-заварний кремом. Значить, у мене тут сто п'ятдесят грам цукру, сорок два грами води, шістдесят грам білка. І мені ще буде потрібно щепотка, ну, десь третя часть чайної ложечки, отак десь кислоти. Так, відправляємо наш сироп варитися, доводимо його до ста семи градусів і тоді починаємо збивати білки. Я показувала вже, як його роблю. І тоді збиваємо білки. За тим часом у нас сироп вариться до ста вісімнадцяти градусів. Кидаємо лимонну кислоту і доводимо до ста двадцяти п'яти градусів. Потім виключаємо і даємо схолонути, і він тоді вводимо у білки. Так, починаємо збивати білки. Сироп у нас там вариться сто сім градусів. І буквально одну хвилину я збиваю білки. Збиваються вони дуже швидко. Ось так, ось таку пінку. Пікеки. І тепер ждемо, поки звариться сироп. Зараз заміряємо, скільки він тут, чи є його сто вісімнадцять. Якщо є сто вісімнадцять, відправлю сюди лимонну кислоту і доведу до ста двадцяти п'яти.
І так, сироп наш покипів, схолонув трохи, і тепер я буду вводити його сюди у білки. Довела сто двадцять п'ять і охолодила сто двадцять три. І тепер на невеликих оборотах додаю інколи я і на великих оборотах роблю. Ну, а це роблю так. Разниці нема. Все. Тепер додаю обороти і збиваю хвилин п'ять. І так, як бачите, наш крем збився вже. Ось такий він получився. І я виключаю. Дивіться, ось такий гарний плотний крем у нас получився. Так що так. Ось такий крем, бачите? Плотний, ловкий, стійкий кремчик. Накладаю у кондитерський мішок. Ось так. І знову моя любима насадка. Ось, ай. Ось така. Бачите. Так, що далі робимо? Значить, це відставляємо потім. На потом. Тепер беремо наші корзинки. Беру, у мене джем. Це сливовий джем у мене тут. І наповнюємо так корзинки.
Наповнюємо. І ці також. Видно, я думаю, видно. Починаю. Ось так. Якраз хватило на всі корзинки. Так, і тепер далі, що я буду робити? Далі беру насадочку і отак отсаджую такі цвіточки. Ось так. Ось такі буду робити цвіточки. О. І так, ось такі корзинки получилися. І тепер зверху я потру шоколадку. Отак. Прикрашу трошки тертим шоколадом. Шоколад молочний, не чорний. Ось так. І так само і тут. І так, ось такі корзинки в мене вийшли. Як бачите, смачненькі, гарненькі. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.